Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Зараз, у Великий піст, Православна Церква особливу увагу приділяє молитві за померлих. Майже щотижня служаться батьківські поминальні суботи, коли ми можемо помолити за усіх наших спочилих рідних і попросити у Господа прощення їх гріхів. У цей період у православних християн часто виникає плутанина і багато питань, що таке парастас, панахида і літія, і у чому між ними різниця. У сьогоднішньому відео ми спробуємо пояснити значення цих поминальних служб, а також розкажемо, коли вони служаться і чим відрізняються. Перше і основне, що нам слід розуміти, що і парастас, і панахида, і літія – це заупокійні богослужіння, під час яких ми молитовно поминаємо тих, хто завершив це земне життя, і просимо для них у Господа прощення гріхів та милості Божої. Тобто нашою присутністю і молитвою під час цих заупокійних богослужінь ми вимолюємо у Бога прощення гріхів для наших спочилих рідних, тому що вони самі вже не можуть ні покаятись, ні помолитись. Таким чином ми виявляємо до них любов та милосердя. І так почнемо з парастасу. Парастас або Велика Панахида служиться напередодні поминальних субот, тобто в п'ятницю ввечері. І на відміну від панахиди, під час парастасу читається ще і сімнадцята кафізма та канон за померлих. Тобто парастас служиться ввечері перед поминальними батьківськими суботами і включає в себе більше молитв. А звичайна нам усім панахида – це скорочена форма парастасу. Панахиду можна відслужити і вдома, і на кладовищі, і в храмі, а також панахиди служать на поминальні батьківські суботи. Тобто, якщо у вас не вийшло прийти в храм ввечері на парастас, ви можете прийти вранці на панахиду і також помолитись за своїх спочилих рідних. І третє заупокійне богослужіння, яке ми розглянемо – літія. Літія – це найкоротша заупокійна служба, скорочена панахида. В неї входить лише декілька молитв із повного чину панахиди. Її також можна служити і на кладовищі, і вдома, і в храмі. Літію можуть служити навіть миряни. Тобто парастас – це найбільша велика заупокійна служба, яка служиться лише в храмі і лише перед батьківськими суботами. Панахида – це скорочена форма парастасу, а літія – це найкоротша заупокійна служба, яку можуть звершувати навіть миряни. Дорогі брати та сестри, звичайно, ми маємо завжди молитись за наших спочилих рідних, особливо в дні пам'яті та поминальні суботи. Але якщо у вас по якійсь причині не вийшло прийти, ви завжди можете замовити панахиду, літію і помолитись за упокій їхніх душ. Важливо, щоб наше серце боліло і молило за спочилих близьких, адже саме в молитві проявляється наша любов до тих, кого вже немає з нами.